Цих підприємств користуються
Легку промисловість області представляють 48 підприємств, найбільше яких зосереджено у Житомирі та Бердичеві. Чисельність працюючих у галузі становить більше 6 тисяч чоловік.
Внесок Житомирщини у загальнодержавне виробництво основних видів продукції легкої промисловості є досить вагомим і становить 10% обсягів реалізації в державі. Цей показник є найвищим серед галузей промислового виробництва. На підприємствах легкої промисловості області виробляється 42% українського випуску тканин, 34% взуття.
В той же час в легкій промисловості області збільшилось виробництво у порівнянні з минулим роком основних видів товарів, таких як взуття, постільна білизна та панчішно-шкарпеткових виробів.
У нас є і хороші здобутки. Сьогодні приріст промисловості по Житомирській області. Ну, чесно скажу, ми раді дуже за нього. 137%. Це другий показник в державі і маємо намір його утримати.
Представники підприємств легкої промисловості області зазначили, що заборгованості із заробітної плати немає. Колективи багатьох підприємств готові поповнити свої ряди молодими кадрами.
В даний час на фабриці працює близько 800 чоловік. Вироби відповідають вимогам престижних замовників з Європи і рівню європейської якості.
Саме завдяки кваліфікованим фахівцям та правильній кадровій політиці в галузі збережені робочі місця та нарощуються обсяги виробництва, зазначив заступник голови обласної ради Михайло Чигир.
Говорячи про успіхи, ми розуміємо, що сьогодні за цим стоять люди. Той кадровий потенціал, який надзвичайно плідно, професійно багато років працюють. Завдяки їм саме збереглись наші трудові колективи, збереглось виробництво, устаткування, люди мають робочі місця.
За успішну діяльність в галузі легкої промисловості та з нагоди професійного свята кращих працівників нагородили грамотами і подяками.